Я живу у війні. Мию руки, читаю новини. Збираю у чайник воду із ринви. Раніше був сніг. Ми ходили за ним до парку, і двох з нас убили. Молюся про дощ наш насущний і незвично вологу весну. Я живу у війні. Вию з псом на сусіднього місяця, я без жодного звуку, він на всю свою собачу душу. Йому, бідоласі, страшніше, його можуть з'їсти, і він це знає. А мене лише зґвалтувати. І тому я тихо, і тому я налисо, і тому я... Кому, зрештою, яке діло? Хіба це мене врятує? Я живу у війні. Мені кажуть, я божевільна, бо ділюся крупинками замість їх одбирати. Сойки і двох посірілих горобців. Сорока була, та десь зникла. Дура! Ляскає вітер порожніми стулками вікон. Психічка! Шипить, дограючи фосфор. Аби не глянька хахлушка, думаю я, і виходжу на двір поклонитися крокусам, тобто шафрану, найдорожчій приправі до смерті. Я живу у війні. четверте квітня двадцять другого року.